І до новин спорту. На буковинському спортивному небосхилі засяяла нова чемпіонська зірка світового масштабу. Завоювавши на молодіжному чемпіонаті Європи у Фінляндії срібну нагороду на дистанції 800 метрів, 23-річний чернівецький легкоатлет Тарас Бибик став в один ряд із прославленими буковинськими олімпійцями Іваном Гешко та Наталією Лупу, яким раніше також підкорювався призовий п'єдестал європейського гатунку.
Нинішній рік доволі успішно складається для чернівецького легкоатлета Тараса Бибика, який до цього вважався одним із найперспективніших атлетів нашого краю. Своїми тріумфальними виступами не лише на всеукраїнській, а й в першу чергу міжнародній змагальній аренах, де окрім європейського молодіжного срібла в активі буковинця і четверте місце на зимовому дорослому чемпіонаті Європи, наш земляк стрімко увійшов до еліти світового спорту.
Починалися завжди чемпіонати України, де там боровся спочатку на одному рівні. Так поступово дійшло, що до чемпіонату Європи. Зимою добрався, де я зміг пробитися до фіналу. І так, що вже, звичайно, що на молодіжному чемпіонаті Європи я вже був змушений вже боротися за медалі.
Особливо пишається досягненням свого сина, який до того ж виконав норматив майстра спорту міжнародного класу, його мама, колишня відома буковинська легкоатлетка. Хоча свого часу, скуштувавши важкий хліб спортсменки, застерігала його від обрання спортивної стезі.
Я не дуже бажала, щоб моя дитина займалася. Але так сталася доля, що він повторив мій шлях. Я тоді в Радянському Союзі виховувалась, і в нас була дуже велика конкуренція, щоб попасти десь за кордон. Ну, я дивлюся, що просто син мене реалізував те, що я не дореалізувала.
Згадуючи тріумфальний срібний виступ на європейській молодіжній першості, спеціалісти відзначають відмінний фінішний спурт, яким володіє Тарас Бибик, що є ознакою висококласного спортсмена.
У мене більше йде спринтерська частина, і в 600 метрів я старався більш розслабленіше пробігти. І я знав, що на останніх 200, фактично, і це так же, як потім сказав в інтерв'ю француз, сказав, що на останніх 200 зі мною боротися було б нереально, якби він не був впереді в цей момент. Тому що фініш ми дуже довго відпрацьовували, сказав би так, не перший рік працювали над цим, щоб мати хороший довгий фініш.
Нинішній рік для Тараса Бибика, який наразі готується до чемпіонату світу, повинен стати вирішальним в утвердженні на спортивному Олімпі.
У нас ціль, звісно, ціль. Ціль 9 серпня – це чемпіонат світу в Москві. Ціль – це Олімпійські ігри. Ціль – це у нас залишилось до рекорда Гешка чуть-чуть, там 69 сотих залишилось там, щоб подолати. Ну і, безумовно, рекорд України. Да? Ми максималісти, да? Ставимо ціль, Тарас, да?
Максимальні, так.
Максимальна ціль.
Я думаю, що кожен спортсмен, який тренується, він старається бути кращим в своїй праці, в своєму досягти кращих результатів. Так само і я стараюся хоча б приближатися чим ближче до рекорду України. У мене виходить, що в мене молодіжний рекорд України – це є і дорослий рекорд України. І Будемо бачити. Звичайно, це буде складно, тому що <laughs> результат дійсно високий, але як я бачу, все реально. Ну, все реально в нашому житті.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, ТБДЯ, ТВА.
А тим часом цього вікенду на буковинців чекає неперевершена спортивна подія. На чернівецькій автомототрасі «Суперкрос» відбудеться чемпіонат світу з мотокросу в найпрестижнішій номінації MX3 у найпотужнішому класі мотоциклів об'ємом двигуна 650 кубічних сантиметрів.
Слідом за нещодавніми змаганнями чемпіонату світу на мотоциклах з колясками на чернівецькій автомототрасі «Суперкрос» відбудуться ще масштабніші і престижніші за своєю значимістю мотоперегони в суперкросовій дистанції MX3.
20 і 21 липня відбудеться найбільша подія, яка коли-небудь була в мотокросі в Україні. Це чемпіонат світу в класі MX3, одночасно буде чемпіонат Європи в двох класах серед юніорів, клас 65 і 85 кубічних сантиметрів. Дуже багато учасників, дуже велике представництво, практично 20 держав. Конкуренція буде дуже сильна, змагання великі. Субота – повний день змагань, крім того, в суботу три гонки кваліфікаційних будуть після обіду, а в неділю буде так само тренування і в трьох класах по дві гонки.
Між іншим, аналогічні мотоперегони вже проходили в Чернівцях 2 роки тому. Тож, переконавшись у вмінні буковинських організаторів відмінно провести змагання найвищого гатунку, дирекція світової першості MX3, не вагаючись, знову вирішила провести чемпіонат на Буковині.
Yes, I am pleasure to be here again, second time in Chernivtsi, very with MX3 category, and hope that everything will go well with all the preparation and everybody are welcome here to join and to visit this race.
Я рада бути знову в Україні. Ми у Чернівцях вдруге. Вперше були у 2011 році. І сподіваємося, що змагання пройдуть добре з усіма підготовками і організацією. І ми матимемо справді незабутні враження.
На мотоперегони шостого етапу чемпіонату світу з найпрестижнішої номінації у класах мотоциклів 650 кубічних сантиметрів з'їхалася еліта мотоциклетного спорту. Між іншим, паралельно зі змаганнями за участю асів свої перегони проведуть і юні кросмени в номінаціях класу мотоциклів 65 та 85 кубічних сантиметрів. Всього понад 100 спортсменів, серед яких є і українці, продемонструють свою майстерність протягом двох змагальних днів. Сергій Батюк, Іван Марараш, ТВ ТВА.
І насамкінець нагадаємо головні теми п'ятниці. Сокирянщину сколихнула шокуюча звістка: маленького хлопчика зґвалтував сусід. Чернівецький Ватикан: у приміщення облради та облдержадміністрації журналістів пускатимуть лише згідно особливого списку. Найпотужніші мотоцикли у найпрестижнішій номінації цього вікенду на буковинців чекає неперевершена спортивна подія. На цьому ми з вами будемо прощатися. Попереду вихідні. Не забуваємо, що на дворі літо. Усім нам сонячного настрою і теплого товариства.